Хлопці-пірати, а дівчата-квіточки. Ці та інші образи протягом 2 днів можна було побачити на конкурсі огляді художніх колективів ДНЗ міста.
Протягом всього періоду, коли перебуває дитина в садочку, то музично-естетичному розвитку надається дуже велика увага. І цьому свідчать дуже гарні ранки, котрі вони проводять в садочку, і батьки є глядачами, свята, розваги. А на цей огляд-конкурс, який організовує управління освіти, садочки пропонують найкращі номери. Тобто вони у себе проводять конкурс, працюють з дітьми і представляють найкращі номери.
На конкурсі кожен садочок змагався у 3 номінаціях.
Полицю скликає.
Декламатори представили вірші.
В травиці бігають курчата, їх киця хоче упіймати. Собачка кісточку гризе, а мама воду в дім несе.
Найкращих визначали і серед танцювальних колективів. А маленькі співаки радували своїм вокалом.
Чому, чому, чому не розумію я?
Учасники конкурсу, незважаючи на хвилювання, задоволені своїми виступами, до яких ретельно готувались.
Дуже довго, аж коли були вихідні. Мені страшно взагалі не було, бо я із своїми подружками виступила дуже гарно.
В захопленні від юних талантів і глядачі. Пані Марія прийшла подивитись на виступ своєї найменшої онучки. Свіжими враженнями поділилася з нашою знімальною групою.
Мне концерт очень понравился, потому что очень красивая подобрана мелодия. Видно, что дети очень готовились, и не только детки, а преподаватели, кто занимался всем этим. Костюмы шикарные, танцы насыщенные, как для детей. Ну, я просто не ожидала такого, честно говоря. Мне настолько понравилось, что я просто в захвате. Молодцы, просто все подготовились на таком высшем уровне.
Кожного року організатори намагаються в уже традиційний конкурс додати щось нове.
Чим особливий в цьому році наш огляд-конкурс? Тим, що суддями, тобто так оцінювали номери адміністрації, музичні керівники, вихователі всіх садочків. Тобто люди оцінювали педагогічні колективи, педагоги оцінювали роботу своїх педагогів. Це в цьому є і обмін досвідом між дорослими, так, і ми підрахуємо, скільки балів, і тоді визначимо, котрі були найкращими.
Родзинкою цього року було і виконання дітьми патріотичних пісень. Найкращі номери будуть визначені зовсім скоро і братимуть участь у концерті до Дня захисту дітей.